Я зробила замітки. У мене є лише всього п'ять хвилин, я не хочу постійно базікати. Вчора я лазила в інтернеті, і кілька людей запостило посилання на одну інфографіку. Це був мультик, який ілюструє статистику. Тож, ця інфографіка про шлюби. І в ній зазначено, що якщо помирає чоловік або дружина, то, здається, ти втрачаєш триста вісім тисяч сімсот вісімдесят доларів на рік. І спочатку я подумала, що за божевілля, типу, як можна, як можна вимірювати вартість смерті в доларах? Як взагалі можна начепити цінник на смерть? А потім подумала, що б відчувала я, якби втратила триста вісім тисяч сімсот вісімдесят доларів на рік. І мені здалося, що цю проблему вирішити не можна. Неможливо втрачати стільки грошей. Можливо, це не точне число, сімсот вісімдесят в кінці взагалі здається якимсь дивним. Але я можу сказати, що смерть мого чоловіка здається такою ж неможливою. От і все.